Показую страшний контент. Отакий лінолеум зараз стоїть п'ятсот п'ятдесят гривень за квадратний метр. Це неправильне зберігання лінолеуму. три і два товщина, нуль три захисний, тиснення в регістр офігенний. два і три на квадратний метр вага. Хороший матеріал. Ну, неправильне зберігання. Його можна вирівняти. Не так швидко, звісно, як хотілося б. А зараз покажу ще один момент. Тут наш лінолеум, наш вкладальник працював, стик по центру є, його не видно. Фактично двойна подрізочка зроблена. Холодна сварочка на клей-фіксатор, на керамічну плитку. Вже лежить тут років чотири точно. І хоч би що. Ну, крім тих випадків, коли під метал затікає вода, і ніхто нічим не може відмити. Але приклеєно і лежить битовуха в дитячому центрі. І, бляха-муха, такий самий ось. Ну, зараз будемо жаритися перематувати. А потім покажу, чого ми зараз будемо його перематувати. Отак робити не можна. І не всі знають, як його виправити. Ладно, далі.